Номер 1066, сторінка 234. Першого дня туристи проїхали 4 сімнадцятих усього шляху, а другого на 1 сімнадцяту частину менше, ніж першого дня. Яку частину шляху проїхали туристи за 2 дні? Щоб знайти, яку частину шляху проїхали туристи за 2 дні, спершу знайдемо, яку частину шляху вони проїхали другого дня. Для цього нам відомо, скільки вони проїхали першого дня, і сказано, а другого на 1 сімнадцяту частину менше. Тобто від того, що вони проїхали першого дня, 4 сімнадцятих віднімаємо 1 сімнадцяту. За правилом віднімання маємо 4 відняти 1 буде 3 сімнадцятих шляху, 3 сімнадцятих частини шляху проїхали другого дня. Другого дня. Тоді за 2 дні разом 4 сімнадцятих додати 3 сімнадцятих. За правилом додавання звичайних дробів з одинаковими знаменниками додаємо чисельники. 4 додати 3 буде 7, і знаменник без змін сімнадцятих шляху. 7 сімнадцятих частин шляху проїхали за 2 дні. І записуємо відповідь 7 сімнадцятих.